Чуєш? Ти бачила та? Таранька сушона, блін, приїхала з Франківська.
Бачила, пузо вивалила, ходить тут знімає.
Послухай, я взагалі чула, що вона шури-мури тут крутить. М, сама знаєш з ким.
Та то, та то й не дивно.
М?
Це ви взагалі про кого?
Чуєш, та не про тебе точно. Іди працюй. Що ти тут? Чуєш, а ти бачила той директор сидить у кабінеті у комп'ютері. Ти ці не бачила на товар? Він взагалі.
Та я взагалі не розумію, де він оголошення побачив про роботу в нашій компанії. А.
І це ви про кого?
А, та точно не про тебе, господи. Кому ти здався? Поменше гонору, ти думаєш, усе у нас круг світі крутиться тільки заради тебе. М? Чуєш?